Жив собі один кріпак у селі, і у нього був особливий кінь. Одного разу кінь втік, і сусіди, дізнавшись про це, сказали кріпакові: «Яке нещастя трапилось з тобою?» Кріпак лише відповів: «Хто знає, що таке добре і що таке погано». Наступного дня кінь повернувся, із собою привівши диких коней. Сусіди дивувалися і вітали кріпака з його удачею. Він знову відповів: «Хто знає, що таке добре і що таке погано». Незабаром після цього син кріпака спробував приручити одного з диких коней. Впав і зламав ногу. Сусіди скаржилися на нещастя родини. Як завжди, кріпак сказав: «Хто знає, що таке добре і що таке погано». Цього ж тижня армія прийшла в село, щоб призвати всіх здорових молодих людей на війну, але не змогли забрати з собою сина кріпака через його зламану ногу. Тоді сусіди розуміли, що не можна одразу судити про ситуацію, як про хорошу чи погану, поки не стануть відомі всі наслідки. Не можна судити про події за першими враженнями, оскільки наслідки можуть бути неочікуваними і не завжди передбачуваними.